Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Перемога буде за нами. Друзі, це відео хочу зробити е, відеоанонс. Чому відеоанонс? Е, кому буде цікаво, слідкуйте за моїм каналом. Це е, відео буде стосуватися зробити вощинку в домашніх умовах своїми руками. Е, чому я кажу, буде, е, кому буде цікаво? Е, друзі, я зараз вже дороблю ще декілька днів, дороблю стіл для прокатки вощини. Е, багато хто впізнає цей стіл, е, ну, а може хтось ще й не знає. Ну, я думаю, багато хто знає цей, знає цей стіл. Я поки не буду розкривати всі таємниці, я ж кажу, ще декілька днів і я його дороблю. Це перше. Друге, ми зробимо ще одну частинку відео, я вам покажу, що я купив для цього, яке потрібно обладнання, щоб робити вощинку в домашніх умовах. О. І третє, ми попробуємо з вами, якщо Бог дасть, все буде добре, попробуємо з вами від А до Я повністю зробити всі відео. Я думаю, частинки три, чотири. Якщо Бог дасть, все буде добре. О. Ми з вами зробимо повністю, ну, візьмемо від розтопки воску, від очищення, чи як будемо так казати його, до вже того, як вощинка вийде з нашого столу. О. Так що, друзі, кому цікаво буде дана тема і відео, підписуємося на мій канал, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити дані відео. Хто вже підписаний, друзі, дякую вам велике. Разом ми сила. І ви побачите, що ми можемо зробити власноруч. Таких відео є, як кажуть, багато на каналі, але ми з вами постараємося все зробити, як кажуть, конкретно, чітко і ясно. Ще раз, друзі, слава З С У, слава Україні! Дякую вам всім за увагу і за те, що ви в мене є. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський. Слідкуємо, чекаємо. Я думаю, буде цікаво.